Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – приклади графіків залежності між величинами. Мета уроку – закріпити знання учнів про зміст поняття графік залежності та спосіб побудови графіків руху і зміни температур, продовжити роботу з закріплення вмінь будувати графіки залежності за даними таблиці відповідних значень величин, а також умінь читати побудовані графіки залежності, відпрацювати обчислювальні навички учнів. Тип уроку – розв'язування вправ. Згадаємо, що на минулому уроці ми вивчили, що таке графіки, і навчились їх читати. За допомогою графіків можемо показати залежність між якимись двома величинами. Наприклад, як змінюється температура повітря на подвір'ї і за добу, як змінюється швидкість велосипеда, на якому ви їдете, як змінюються ваші оцінки по математиці на кожному уроку. Розв'яжемо ще декілька задач. Метеорологи протягом доби вимірювали температуру повітря через кожні дві години. За результатами вимірювань було складено таблицю. Час години нуль, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири. Температура в градусах Цельсія чотири, два, нуль, мінус три, мінус чотири, мінус один, два, п'ять, сім, п'ять, чотири, три, один. Дайте відповідь на питання. Що характеризує ця таблиця? Відповідь. Залежність температури повітря від часу. Таку залежність можна зобразити графіком.
Для цього побудуємо прямокутну систему координат. На осі абсцис О Х відкладаємо значення часу Т маленьке в годинах. На осі ординат О Y відкладемо значення температури Т велике градуси Цельсія. Побудуємо за даними координатами точки і з'єднаємо знайдені точки плавною лінією. Одержимо графік залежності температури повітря від часу. Погляньте на малюнок. За допомогою графіка можна дати відповідь на багато запитань. Наприклад, якою була температура об одинадцятій годині? Відповідь: один градус Цельсія. На графіку точка А з координатами одинадцять, один. О котрій годині температура становила три градуса Цельсія? Відповідь: о тринадцятій годині. На графіку точка С з координатами тринадцять, три. Яка найнижча температура і о котрій годині? Відповідь: мінус чотири градуси Цельсія у восьмій годині. На графіку точка з координатами вісім, мінус чотири. Протягом якого часу температура була нижче від нуля? Відповідь: від четвертої години до десятої години. Графік залежності знаходиться нижче осі абсцис. Вище від нуля. Відповідь: від нуля годин до чотирьох годин. Від десятої години до двадцять четвертої години. Графік залежності знаходиться вище осі абсцис.
Розв'яжемо слідуючу задачу. Туристові потрібно пройти дванадцять кілометрів. Він вирахував час руху залежно від швидкості, з якою йтиме, і одержав таку таблицю. Швидкість кілометрів в годину два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Час години шість, чотири, три, дві цілих чотири десятих, два, одна ціла п'ять десятих. Тепер побудуємо на координатній площині точки за цією таблицею, відклавши на осі абсцис значення швидкості В кілометрів в годину, а на осі ординат значення часу Т маленьке години. Сполучивши плавною лінією побудовані точки, одержимо графік залежності часу від швидкості за сталою відстані дванадцять кілометрів. Цю залежність часу Т маленьке у годинах від швидкості В у кілометрах годину можна задати формулою. Час дорівнює дванадцять поділити на швидкість. Розв'яжемо слідуючу задачу. Відомо, що до басейну щосекунди вливається нуль цілих п'ять десятих метра кубічних води. Потрібно знайти, скільки буде води в басейні через час у секундах. Залежність об'єму води В в метрах кубічних від часу Т у секундах можна задати формулою В дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножене на Т. Знайдемо відповідні значення об'єму води в басейні і результати занесемо в таблицю. Час у секундах нуль, один, два, чотири, п'ять, шість, вісім, десять, чотирнадцять. Об'єм у метрах кубічних нуль, нуль цілих п'ять десятих, один, два, дві цілих п'ять десятих, три, чотири, п'ять, сім. За даними таблиці побудуємо на координатній площині точки, відклавши на осі абсцис значення часу t маленьке в секундах, а на осі ординат значення об'єму В в метрах кубічних. Далі, приклавши лінійку до побудованих точок, бачимо, що вони лежать на одній прямій. Сполучивши крайні точки відрізком, одержимо графік залежності об'єму води в басейні від часу його наповнення. Дайте відповіді на слідуючі питання. Користуючись графіком залежності об'єму води в басейні від часу його наповнення, знайти А. Об'єм, якщо температура дорівнює тринадцять секунд. Б. Час, якщо об'єм дорівнює шість метрів кубічних. На осі абсцис, на якій відкладали час Т, позначаємо точку з абсцисою тринадцять. Проводимо через неї пряму перпендикулярну до осі абсцис та знаходимо точку перетину прямої з графіком. Далі. Через одержану на графіку точку проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат, на якій відкладали об'єм. Ордината точки перетину цієї прямої з вісю ординат дорівнює значенню об'єму. І так, об'єм В дорівнює шість цілих п'ять десятих метрів кубічних. Слідуюче. На осі ординат, на якій відкладали об'єм В, позначаємо точку з ординатою шість. Будуємо перпендикулярну пряму та знаходимо точку її перетину з графіком.
Через одержану на графіку точку проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис, на якій відкладали час. Абсциса точки перетину цієї прямої та осі абсцис дорівнює значенню часу Т дорівнює дванадцять секунд. Розв'яжемо слідуючу задачу. На рисунку зображено графік руху групи туристів. А. На якій відстані від початку шляху були туристи через Т годин, якщо час Т дорівнює дві години? Відповідь. вісім кілометрів. чотири години. Відповідь. десять кілометрів. Слідуюче питання. Скільки часу знадобилось туристам, щоб прибути в пункт призначення, що знаходиться на відстані С дорівнює шістнадцять кілометрів? Відповідь. шість годин. Слідуюче. Чому дорівнює початкова швидкість туристів? І як довго вони рухались із такою швидкістю? Відповідь. Щоб знайти цю швидкість, розглядаємо перший відрізок А Б. Туристи пройшли вісім кілометрів за дві години. Тепер за формулою швидкості визначаємо швидкість В. Дорівнює пройдений шлях С поділити на час Т. Швидкість В дорівнює вісім поділити на два. Дорівнює чотири кілометри в годину. Тепер самостійно розв'яжіть задачу. Погляньте. На рисунку зображено графік змінення температури на протязі семи годин. Чи вірно заповнено таблицю? Час в годинах. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Температура у градусах Цельсія. двадцять один, мінус двадцять два, двадцять, вісімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два.
Підведемо підсумок уроку. Треба відповісти на питання. Перше. На уроці я працював активно або пасивно. Друге. Своєю роботою я задоволений або незадоволений. Третє. Урок для мене видався коротким або довгим. Четверте. За урок я не втомився або втомився. П'яте. Мій настрій став кращим або гіршим. Шосте. Матеріал уроку для мене був зрозумілим або незрозумілим, корисним або марним, цікавим або нудним, легким або важким, цікавим або нецікавим. Домашнє завдання. Побудуйте графік температури за даними таблиці. Час в годинах. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Температура в градусах Цельсія сорок два, мінус один, мінус два, мінус три, мінус три, мінус один, мінус один. Друге. За графіком відповісти на запитання. Яка найнижча температура і у котрій годині? Протягом якого часу температура була нижча від нуля, вища від нуля? Урок закінчено. До побачення, до зустрічі!